Мгм.
40-40 плюс вже, знаєте, ну, реально жінка більш осознана, вона знає, що вона хоче, вона приходить чітко, вони майже ніколи не запізнюються, це крайне рідко. І вони займаються реально, можливо, їм десь тяжкувато, важкувато, бо дуже багато обов'язків, і я це розумію, я це приймаю до уваги. Але вони там можуть поторгуватися, чуть-чуть там не тнути, ну так, щоб я хоч я пожаліла десь в чомусь, ну тобто, але вони все роблять і прям все чітко.
Мгм.
А 50 плюс це вже ні. Ну, мається на увазі, чи 40 плюс і вже все те саме.
Ні, там, кстати, 50, 50 плюс, там вообще вони чітко займаються, вони прям чітко, вони не то, що там в залі, вони вже міксують тренування, вони вже займаються і вдома, вони там щось, вони розуміють, що, наприклад, не завжди їм може допомогти косметолог, да?
Ну.
Ну, що треба изнутри, вони вже себе так бережуть, Юра, вони б'ються за кожну клітину того м'язу.
Угу.